Хай народ, добрий вечір. Похолодало сильно на вулиці. І ми щось теребонькаємо в гаражі. Сьогодні будемо крутити далі цей апарат потрошки. Приїхали мені всякі до нього ніштяки з Аліекспреса. Так, що тут приїхало? Ну, саме найперше педалі такі нейлонові педалі. Дешеві відносно. Ось такі болані. Але вони будуть е, кращі, як ці, які стоять, тому що тут взагалі, по-перше, важкі стоять, по-друге, на вигляд мені не зовсім вони подобаються, по-третє, вони так трошки туго крутяться, а я не хочу це все, цей дішман перебирати, бо мені, типу, ніж це перебирати, розкручувати, там, змащувати і так далі, з цим бавитись, то нема сенсу оце, оцей дішман перебирати. Ще якби якісь дорогі педалі, то можна би їх би було перебирати. А так як я замовив на AliExpress, ну теж дішманські, але нові, вони будуть крутитися, плюс краще виглядати, плюс менше важити. Так, ще що тут? Обмоточка така приїхала, сумочка підсидільна, ну сумочку підсидільну ем те бе версія у мене вже є, тут запакована, готова їхати десь у двіж. То я хочу ще, тобто акційна була ціна на цю сумочку, то я ще одну взяв, щоб типу ще один комплект був. Плюс що ще тут? Болтики приїхали до виноса, бо тут у цьому велосипеді заржавілі болтики на виносі, то я їх хочу поміняти. Далі що тут? Лопатки. Ну, у мене є лопатки, але я вже їх чуть-чуть під... Коротше, поламав, можна сказати, майже ті лопатки. Вони такі повигиналися, вже важко ними, типу, буртувати колеса, коли такі напряжні, такі, наприклад, як у цьому спеші, буртувати вже, ну, трошки напряжно ці покришки. Не знаю чому, от, наприклад, на каньйоні легше. На цьому теж легко. Буртуються навіть отут з сталевим кордом, типу, легше буртуються, ніж на цьому Specialized. Не знаю, це все, мабуть, пов'язано з цими безкамерними ободами, вони якісь там хитромудрі і тому така фігня. Так, що ще тут маємо? Ну, гальмівні колодочки для Ультегри купив, для Cannondale. Зразу, хоч у мене не стерті, але хай будуть запасні. Фляготримачі, теж AliExpress. В принципі, у мене тут є, стоїть фляготримач, але треба ще один сюди прикрутити. І плюс на каньйоні мені треба дуже туго і дуже важко бутилку вибирати, по-перше, а по-друге, він тут прямий, а я хотів такий, щоб збоку можна було бутилку витягувати. Ну, через те, що аморт не можна велику бутилку. Коротше, коли витягуєш вверх бутилку, то вона, типа, ударяється у аморт, у ці, у, типу, цю переключалку. Коротше, і, ну, бажано у таких великах, типу, боковий, щоб збоку бутилка запихалася, а не тут зверху витягувалася. Так що такі фляготримачі я купив.
Ну, вірніше, я з спеша зніму каньйонівський, бо я на спеш поставив каньйонівський у зв'язку з тим, що каньйон я виставив на продаж, але так як він ще не скоро продасться, я так думаю, в цьому сезоні він не продасться, я ще на ньому буду ганяти, то треба назад перекинути, коротше, цей каньйонівський на каньйон, а відповідно на спеш. Ось цей фляготримач, він такий глянцевий, і спеш глянцевий, а каньйон більш матовий, і на ньому стоїть матовий цей фляготримач. Ну, якось так. Такий феншуй має бути. <laughs> Ну і каньйон рідний його фляготримач, і плюс бутилочка, щоб все було фірмачі, хітачі і по феншую. Так, що ще тут? А, Т П У, Т П У камери мені приїхали як запаски. У мене стоять всюди в великах бутилові камери, нормальні. А як запаска, от я купив для М Т Б двадцять дев'ять. Тут заявляють, що одна покришка важить шістдесят три грама, а така проста бутилова, вона щось там двісті грам. Тобто на одній покришці там, ну, сто тридцять грам точно. Ну і менше вони по об'єму, відповідно, в таку сумочку воно буде займати менше місця, бо двадцять дев'ята камера бутилова нормальна, коротше, вона займає майже там вісімдесят відсотків цієї сумочки, вже нема де там ще щось інше поставити. А так буде менше займати місце і буде на щось інше місце, там на мультитул, туалетний папір, коротше, таблетки, так як я вже старий <laughs> і так далі. Ну і типа така ще камера на запаска на цей велосипед. Не знаю, сьогодні, можливо, обмоточку не встигну е, намотати. Ну, нема у мене бажання, сьогодні вже п'ятниця вечором, завтра є субота, день, але хочеться сьогодні щось покрутити, потеребонькати, то саме найперше, що я зроблю, це поставлю ці педалі, фляготримачі, плюс болтики виноса заміню. Можливо, ці червоні не буду ставити на цей Cannondale, тому що там ніяких червоних кольорів немає, воно не дуже буде пасувати. А я поставлю на оцей Specialized, так як тут є якісь червоні елементи, ніщечки червоні, і воно більше буде пасувати на цей Specialized, відповідно, з Specialized болтики переставлю туди, а ті заржавілі на потім <laughs> поставлю у свою. Ну, плюс у мене тут ще, коротше, як ви бачите, я вже плюс-мінус зробив якийсь порядок у гаражі, такий мінімальний. Ну, все не так, звичайно, інстаграмно, як у інших, все там класно. Я це зробив, можна сказати, такі полиці сам, з гівна і палок, то, що було. Не все воно, типа, супер рівно, супер класно, але з того, що було, дешево і сердито, типу, можна сказати, обійшлося мені це майже безкоштовно. Що було, з того зліпив, і тепер мої всі інструменти Порозвішувані, і це дуже зручно. Раніше ці всі інструменти були на купі, накидані тут на стелажі цьому. Ну, тут теж поки що срач, я ще з цим всім не розібрався, тут багато дечого треба буде повикидати, з цим порозбиратися. Я просто, ну, з, і так само тут з цими всякими флакончиками, балончиками, коротше. Е, ну, дойду я ще до цього стелажа, щоб тут було все було по феншую. Але зараз я тішуся тим, що в мене тут е, все поскладено. Ну, от люблю я всякі інструментики такі. Я про таке мріяв, щоб в мене так було. І от я маю. Щось ніби в гаражі і вже жарко стало, на вулиці дубак, а е, в гаражі по каналізаційних трубах тут е, тече тепле гівно. <laughs> Хтось миється в душі і це зігріває мій гараж. Так що ми курточку знімаємо. Знімаємо сандаль і будемо йому там прибабахувати нові педалі. Так, зняв я старі педалі. Е, так, ну і звичайно тут не обійдеться без техновелодроча. Е, тобто ми зважимо, скільки важать ці педалі, а потім зважимо, скільки ці педалі важать. Так, що, беремо кульочок, запихаємо старі педалі в кульочок і важимо. Що тут я виключив вагу? Чик. чотириста сорок грам. чотириста сорок грам. Старі педалі важать, зараз скільки. Нові теж зважимо. Виймаємо, нові закладаємо. По нулях. Чик. двісті вісімдесят грам. двісті вісімдесят грам. І скільки ми? Ну, коротше, більше як сто п'ятдесят грам ми знімаємо на самих педалях, тому велик вже буде, його вага наближуватись ближче до дев'яти кілограм. На даний момент з тими педалями важив дев'ять двісті. Віднімаємо там скільки, ну більше як сто п'ятдесят грам. Не хочу займатися зараз математикою там в голові. <laughs> Подумаєте, що я тупий, не можу так швидко відняти такі прості числа. Ну от повіднімайте собі. Ну одним словом, велик буде вже ближче до дев'яти кілограм, а не дев'ять двісті. Це по-перше. А по-друге, він буде більш сексуальний з цими новими педалями. Тепер тут два фляготримачі я поставив, плюс там кріплення для насоса, щоб насос можна було збоку кріпити. Плюс новенькі педалі, болані.
Е, тепер беремося за ці апарати. Значить, е, на спеш іде оцей фляготримач, бо він більш е, глянцевий, як я вже говорив, і спеш сам глянцевий. А зі спеша оцей каньйонівський переходить назад на каньйон. Тому що тут такий тугенький, дуже важко бутилку витягувати, плюс, як я говорив, вона прямо витягується і ударяється у цей переключатель амортизатора. Тому ставимо каньйонівський, там, де бутилка витягується збоку. І це більш комфортно. Так, так, знімаємо ці апарати. Чик. Чик. І теребонькаємо. Така сьогодні двіжуха. От, фляготримач тут уже поміняв, поставив отакий більш е, глянцевий, тому що тут рама глянцева. А на каньйон, його рідний каньйонівський, е, відповідно, е, і тут насос кріпиться зразу. І в чому прикол? Зробив, можна сказати, цей насос на два велика. Катаєшся на каньйоні, насос возиться на каньйоні. Катаєшся на Cannondale, тут теж є кріплення. Насосик чик, закріпив, закріпив і погнав. Так що якось так. Що ми сьогодні? Фляготримачі, болтики тут поміняв, вони вже не іржаві. Бо тут були іржаві, а шосік має бути красивий. Тобто іржаві болтики можуть бути тільки на ем те бе. <laughs> Що там? Ну, про педальки вже розказував. Ну і обмоточку ще треба замінити. Вона тут така не камільфо. Не подобається мені. От. Вже показував, є нова обмоточка, але сьогодні я її не буду мотати. Сьогодні я вже чуть-чуть підзамахався, вже пізно. Завтра субота, побігаємо, будемо бігали. І після будем бігалівців будемо мотати обмоточку новеньку. Може, в неділю ще десь і катну, якщо не буде дощу. Ну ось такий сьогодні був вечір велотехнодроча. Ніби нічого й не зробив, але щось зробив. Про щось відео треба знімати. На дворі погодка така собі, але, як то кажуть, ні погода, ні понос не відмінить <laughs> ні біг, ні велокрос, <laughs> ні мотокрос. Е, дякую, що дивитесь. Всім па-па, не скучайте там, буде ще і бабине літо, і дідове літо, ще катнемо, прошелестимо осіннім, кайфовим, теплим лісом. Па-па!